Спортом я займався абсолютно завжди. Типу, це була як невід'ємна складова мого життя. Я тренувався там на війні, не на війні, без різниці. Там мінімум там три тренування на тиждень в мене були на будь-якому етапі мого життя. Коли до мене почали повертатися сили, піднявся трошки рівень гемоглобіну, я одразу ж почав шукати спільноти якісь ветеранські, де там займаються ветерани спортом. Шахтар Сталеві – це ампфутбольна команда. Вона створена Шахтарем, створена вона для людей з ампутаціями, щоб вони могли грати в ампфутбол. Це футбол на милицях. Тобто воротар без руки, гравці без ніг. Баланс, треба адаптуватися, звикнути до того, що ти на одній нозі. Наприклад, в тебе може залишитися неробоча нога. Наприклад, типу, я правша від природи. Тобто права рука і права нога в мене основні. Зараз в мене залишилась тільки ліва нога, наприклад. І мені треба пристосуватися до того, що це тільки ліва нога, це незвичні рухи якісь. Можливо, це якось на мене вплинуло б по-іншому, якщо б в мене не було сім'ї. У мене є родина, дружина, дитина. Вони так, мене на кожному етапі підтримували все. І, ну, мені нормально.